Оце так удар. По російських військах потужно прилетіло в Курській області. Несподіванка для ворога сталася в момент нагородження особового та офіцерського складу. Є значні втрати. Генштаб підтвердив атаку. Тож всі подробиці за мить. Підпишіться на канал Сейчас і поїхали. Потужного удару ракетами нанесли сили оборони за місцем дислокації російських військових у Курській області. Прогриміла бавовна у четвер, 2 січня. Одним із перших про вдалий приціл повідомив керівник ЦПД Андрій Коваленко. Він зазначив, що внаслідок цього є значні втрати у 810-й бригаді РФ. У мережі пишуть, що момент удару припав якраз на церемонію нагородження особового і офіцерського складу морпіхів. Визначити вдалося і локацію. За даними осінтерів вітчизняного пабліка «Кіберборошно», це населений пункт Іванівське Курської області. Недовго довелося чекати відео з місця бабаху. На кадрах те, що залишилося від ворожого лігва. Місцеві пабліки вказують, що попадання прийшлося по будинку культури. Однак зверніть увагу на зйомку. Там видно військові УАЗи та Урали. В Генштабі влучання верифікували. Щоправда, місцем прильоту називають населений пункт Мар'їне. По факту від Іванівського він розташований за 4 кілометри і приблизно за 35 кілометрів від зони боїв на Курщині. І саме там, власне, розмістили командний пункт окупаційної армії РФ. Далі зацитую звіт командування. Було вжито всіх необхідних заходів, щоб мінімізувати загрози для життя місцевого цивільного населення. Дані вогневі ураження в першу чергу завдаються, щоб послабити здатність і бажання Російської Федерації здійснювати терористичні акти проти українського цивільного населення. Збройні сили України невпинно продовжуватимуть виявляти і знищувати об'єкти військового командування країни-агресора. Тут крапка. Важливо наголосити, що із 810-ю бригадою морської піхоти РФ ЗСУ вже мали справу. Адже ще 30 грудня військовий глядач Forbes Девід Акс повідомив, що через 4 місяці після розгортання на російському прикордонні це формування окупантів змушене було відступити з поля бою. А все тому, що українська армія майже стерла її в порох. Бригада нібито планувала перебазуватися в село Плехове, розташоване неподалік від лінії фронту, тобто в зоні досяжності українського озброєння. І, як бачимо, чи то в Іванівському, чи то в Мар'їному ворогам не дали передихнути. А ще раніше ЗСУ завдали удару по 810-й бригаді прямо перед ротацією. Тоді наші воїни накрили штаб у місті Льгов 25 грудня. В результаті було ліквідовано заступника командира бригади і ще 17 російських військових. Про це теж звітував Генштаб.
Не варто забувати і про найманців КНДР, які теж потерпають від нашого озброєння. Через брак живої сили контингент північнокорейців перетягують нині до населених пунктів Уланок, Фанасіївка і Черкаська Конопелька Курської області. Головне управління розвідки констатує значні втрати у лавах бойовиків Кім Чен Ина. Але російські командири нижчої ланки брешуть вищому командуванню про реальну кількість вбитих і поранених. Найманців постійно обробляють російською армійською пропагандою, але намарно. Бойовий дух солдатів із Північної Кореї впав, кажуть у Буданова. ГУР також зафіксувала випадки зловживання алкоголем серед північнокорейських солдатів, зокрема й тих, які залучаються до бойових дій у новорічну ніч. Як би ви оцінили ефективність таких от вояків? Чи дійсно вони допомагають ворогу на передовій? Або тільки доставляють проблем? Напишіть в коментарях. Саранськ, Пенза, Калуга, Саратов, Таганрог і ще низка російських регіонів святкують новорічні свята бавовною. У ряді летовищ оголосили про обмежувальні заходи. Влада готується до наслідків після нальоту БПЛА. Тож чим все закінчилося для наших сусідів, розповім за мить на каналі Сейчас. Не забудьте підписатися. Росіяни вже починають плутати новорічні фейерверки зі звуками вибухів, але цього разу свято їм влаштовують не піротехніки, а невідомі літальні апарати. У деяких регіонах федерації через дронову небезпеку припинили роботу аеропорти. Про це ввечері у середу 1 січня писали Росзмі. План «Ковьор», себто килим, оголосили на летовищах у населених пунктах Саранськ, Пенза, Калуга і Саратов. Згодом до переліку долучився і аеропорт Казані. Але зараз всі обмеження на прийом та виліт повітряних суден вже знято, повідомили у Росавіації. Тим часом у Ростовській області очевидці повідомили про прильоти. Як зазначив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, прильоти фіксувалися в районі військового аеродрому біля Таганрога. Окрім того, вибухи та роботу російської ППО було чутно в Міллеровському районі, де розташований ще один аеродром. У соцмережах також повідомляють, що вибухи лунали і у Воронежі. Натомість Міноборони країни-терористки традиційно заявило, що ППО все збило і руйнувань немає. Там рахують, буцімто знешкоджені 13 безпілотних літальних апаратів протягом минулої ночі. Загинаймо пальці. Один БПЛА на територію Воронезької області, три над Білгородщиною, по чотири над Брянщиною і Курщиною, і один на територію Калузької області.
Хоча місцева влада таки визнає влучання. Наприклад, губернатор Білгородської області Гладков, ця область, яка межує з Україною, він пише таке. Внаслідок атаки дрона на машину у Волоконівському районі поранено двох людей. Один із них отримав осколкові поранення обличчя, другий – живота. Гучно було і в прикордонному Шебекіному. В одному приватному будинку пробило покрівлю. Ще в трьох приватних домоволодіннях вибито вікна, пошкоджено покрівлю, фасади і надвірні споруди. Також уламками посікло легковий автомобіль, розказує у своєму телеграм-каналі Чинуша. Примітно, що у ході чергових вибухів росіяни побачили у небі об'єкт, що спускався додолу на парашуті. Кажуть, не розуміють, що це за літальна аномалія. Може, ви, друзі, здогадуєтесь? Напишіть в коментарях. А поки ви ділитеся своїми здогадками, я додам, що без пригод не обійшлося і у російській Тверській області. Там партизани АТЕШ здійснили диверсію. Локацією для сюрпризу ворогу стала залізниця біля ракетно-артилерійського складу. Агенти показали, як палала релейна шафа. Тепер замість проводів і контактів саме згарище. Чому ми про це говоримо? Бо саме через цю ділянку колії окупанти постачали боєприпаси із об'єктів, де зберігалися ракети «Іскандер», «Точка У», артснаряди і боєприпаси до РСЗВ. А цим всім озброєнням терорист покриває мирні міста і села України. Тепер же через пошкодження залізниці росіяни не зможуть оперативно відновлювати свої ресурси на передовій. Але найбільш крупна та відчутна втрата для загарбника – гелікоптер. Схоже, що в РФ мінус один вертоліт. Z-пабліки пишуть про збитий Мі-8. Пілотам бажають спокійного сна. Причому у чатах також натякають, мовляв, збити пташку могли і свої. Чи то стався friendly fire по-російськи, чи борт прийняли за щось інше, не уточнюють. Ну а паралельно з цим проблеми мають не лише військові, а й пасажирські лайнери. У Норильську Краснодарського краю літак Airbus A321 викотився за межі злітно-посадкової смуги. Він виконував рейс Москва-Норильськ. У салоні перебувало 79 людей. В результаті борт відсторонили від польотів. Для зворотного рейсу до Москви виділено резервний літак. Імовірно, сталися неполадки. Однак компанія-виробник перестала обслуговувати судна країни-терористки ще після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тому якщо імпортозаміщення не дозволить полагодити цю пташку, вона вже навряд знову безпечно полетить у небо. До інших тем переходимо за мить, а ви поки натискайте на кнопку «Підписатися», аби не пропускати важливого.